Сьогодні ми отримали е, проміжну перемогу. Бліцкриг не відбувся. Суд закрив провадження в частині другої, третьої, четвертої позовної вимоги, а саме щодо зобов'язання ДІАМа поновити містобудівні умови і обмеження, які були скасовані ДАБІ, поновити дозвіл на будівництво на схилі обсерваторної гірки Гоголівська тридцять два Б, яке було анульовано ДАБІ. І е, четверта вимога – зобов'язати ДІАМ розмістити інформацію в реєстрі містобудівної діяльності щодо поновлення дозволу. В цих е, пунктах позовних вимог провадження закрито, чим задоволено моє клопотання. Щодо першої позовної вимоги, а саме скасування генерального плану, визнання його нечинним з моменту прийняття в дві тисячі другому році в частині функціональ-, визначення функціонального призначення земельної ділянки за адресою Гоголівська тридцять два Б саме під будів-, розміщення громадських будівель і споруд, там зараз і цей будиночок, який підпалив забудовник, це бувший Укрторф, це громадська будівля півтораповерхова, яка нікому не заважає і не порушує природний ландшафт чудовий там і так далі. От. Так от в цій частині е, суд абсолютно законно, як, е, оскільки генеральний план є нормативно-правовим актом, прийнятим в Києві, то відповідно до КАСУ е, скарги на нормативно-правові акти повинні розглядатись виключно за місцем їх прийняття. Тому що це генеральний план стосується всього міс-, балансу інтересів усіх киян. Тому це повинно розглядатися в місті Києві. І суд, Дніпропетровський окружний адмінсуд, в цій частині, оця вимога, що залишилась, він і цілком правомірно передав за територіальною підсудністю на розгляд в місто Київ, в Київський окружний адміністративний суд, де вона і буде по-новому розглядатися. Оця ухвала, вона ще може бути оскаржена, і, скоріш за все, буде оскаржена забудовником в апеляції, касації, значить, будемо чекати. Але загроза не минула, так, бліцкриг не вдався, тобто протащити, протягнути зразу в одному рішенні, щоб вже і дозвіл був, і щоб завтра можна було почати будувати, в них не вийде. Навіть у випадку, якщо теоретично вони скасують ці функціональне призначення, нинішнє, да, з моменту прийняття, це буде лише підстава для перегляду рішення судів по новим обставинам, мається на увазі судів, якими залишені в силі рішення інспекторів ДАБІ про скасування. Але ж там є багато інших чинників, через які е, е, можна в цьому суді, навіть якщо він буде, Запобігти цьому, тому що крім підстави, яка зазначена була інспекторами, щодо саме невідповідності функціонального призначення земельної ділянці містобудівним умовам, ну, те, що там громадська, а у них житлова забудова. Крім того, там є ще багато чинників, чому е, їх треба було скасувати. І те, що інспектори це просто не написали, це ж не значить, що їх нема. Суд повинен бути враховувати повно всебічно. От. Це перше. По-друге, вони в такому вигляді, як вони подали, а саме, щоб е, визнати нечинним з моменту прийняття генплану, це протирічить закону. Закон чітко каже, що можна лише ем, в разі скасування саме генераль, е, акту нормативно-правового, він лише втрачає чинність на майбутнє. Але ретроспективно він чинність не втрачає. Тобто навіть якщо визнають, що це незаконне, то це буде втратить, він втратить чинність, ну, скажімо, з двадцять четвертого року, якщо буде в цьому році прийнято. Але на, назад це не розповсюджується. Тобто на момент скасування дозволу і містобудів в дев'ятнадцятому році інспекторами буде, залишиться чинним той генплан, який був на той момент. Таким чином, ця вимога, вона протиправна. В такому вигляді суд не може її задовольнити, це буде завідомо неправосудне рішення. Максимум, на що вони можуть розраховувати, це на те, щоб задовольнити цю першу вимогу вже в Києві, да, частково, тобто визнати це функціональне призначення, ну, як частина генплану, нечинним з моменту прийняття рішення. Отже, рішення інспекторів залишається в силі. І це тоді дає їм лише підставу знов звернутися. Ну, вони можуть за ново виявлено, але на той момент вони ж перспективи немає. Тому вони можуть лише вже після того, як Київрада прийме якесь рішення, якесь там функціональне призначення, воно, ну, явно не під житлову забудову, це територія пам'ятки. Вони можуть звернутися за новими містобудами і так далі. Але ж є рішення Київради п'ятнадцятого року про те, що їм заборонено взагалі тимчасово використовувати, хоча вони орендують цю ділянку під забудову, до приведення містобудів і проєкту у відповідність з режимами, затвердженими використання цієї території. А режими в першій підзоні домінуючого природного ландшафту з високою структурною цінністю до, до цієї саме підзони відноситься зазначена ділянка. Вони забороняють будь-яке нове будівництво. Відтак в них є тільки право на реконструкцію або реставрацію в межах параметрів цього півтораповерхового будинку. Але їм це не вигідно, звичайно, економічно. От і все. Тому я вважаю, що те, що сьогодні, це перелам. Це перелам, і, по суті, це унеможливлює їх право, їх можливість блискавично, там за хабар якийсь там, да, Отримати дозвіл і завтра приступити до будівництва. От і все. Ми не повинні розслаблятися і повинні продовжити боротьбу вже тепер в Києві. Дніпропетровську ви бачите, да, звук там погано, не бачно, не чути. Тут ми, вся громада може прийти прямо в суд, суд буде бачити з, з вашою присутністю, з телебаченням, от, і вирішувати по закону це питання. От і все. Прохання е, до громади брати активну участь, приходити на судове засідання, звертатись до учасників суду, до мене, зокрема, звертатись. Я уповноважена особа органу самоорганізації населення мікрорайону е, і голова громадської ради на захист обсерваторної гірки, голова двох громадських організацій, які багато років боролися. От, до Людмили Олександрівни Глущенка, члена Координаційного комітету і члена громадської ради, яка збирала тисячні підписи. От, от її дочка Настя Глущенка е, там має свою громадську організацію, е, очолює, яка то теж подала, ну, сьогодні повинні були розглядати, про вступ у справу, там сто підписів е, зібрали. І так далі. Чим більше нас буде, і чим більше це буде розповсюджуватись в інтернеті, в пресі, е, тим, ну, суд буде більш е, ну, стриманіший у задоволенні, скажімо, хотілок забудовника і більш буде виносити справедливе рішення відповідно до закону і з урахуванням думки громади.